22 березня в Лубенській галереї образотворчого мистецтва розпочалася виставка творів живопису та декоративно-ужиткового мистецтва Олександра Горбенка. Окрім робіт знаного на Лубенщині митця, до уваги відвідувачів також пропонувалася підбірка дитячої творчості. Свої керамічні поробки для виставки надали юні вихованці Олександра Горбенка, відвідувачі гуртка «Народні ремесла», який діє на базі Тарандинцівської школи. Директор Лубенського районного центру дитячої та юнацької творчості подякувала усім за співпрацю.
У цьому році, уже в 13-му році, це вже друга виставка, це авторська персональна виставка. Дуже приємно з того, що роботи побачать не тільки жителі міста, а і представники Лубенського району, і вони доторкнуться до прекрасного.
Гончарство – одна із візитних карточок Полтавщини. Приємно, що й на Лубенщині є талановитий митець цього цікавого напрямку. Олександр Горбенко своїм талантом та хистом вже давно зажив собі доброї слави серед наших земляків.
І більше, я думаю, що в цьому році, тим паче, що в цьому році президент України оголосив роком дитячої.
Голова райдержадміністрації зізнався, що також належить до шанувальників творчості Олександра Миколайовича.
Навіть я чесно признаюся, в кабінеті одна із робіт на стіні висить у мене. Тому я хочу побажати йому плідної праці, хороших учнів, побільше учнів, щоб традиції гончарства на Полтавщині не переводилися.
Олександр Горбенко – людина, обдарована величезним талантом, але, незважаючи на визнання шанувальників, залишається дуже скромним і не любить вихвалятися своїми досягненнями. Проте цікавість до життя і творчого шляху митця, звісно, шалена. А тому переможниця районного етапу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук Жанна Хом'як переповіла для гостей виставки уривки із життєпису Олександра Горбенка. Майже чверть століття митець віддав улюбленій роботі з керамікою та і до сьогодні не втрачає запалу та цікавості до творчості.
Я займаюся вже з 1998 року цим. Почав займатися, і це всі роки я удосконалюю свою майстерність, знаходжу щось нове в цьому мистецтві. І кожен раз, як я починаю працювати, якісь нові прийоми для себе знаходжу, якісь теми знаходжу нові. Ну, ви бачите, що дуже широкий спектр робіт у мене.
І справді, роботи Олександра Горбенка вражають своїм розмаїттям та багатством творчого наповнення. Директор галереї Тамара Дяченко люб'язно запросила усіх відвідувачів до більш детального індивідуального перегляду виставки. Крістіна Новосьолова, Юрій Щербань, телевізійна служба новин «Об'єктив».